Всім привіт! Маємо на продаж чудовий надійний сімейний варіант Toyota RAV чотири дві тисячі шістнадцятого року випуску. два і п'ять газ бензин, газ вписаний. Тут сто п'ятдесят чотири тисячі кілометрів пробігу, повний привід, автомат, все як треба. Пригнаний цей автомобіль з Америки, було незначне пошкодження, безпека в нас вся ціла. По кузову в нас була замінена одна дверка і також є косметичний підкрас без криміналу багажника. Як ви бачите, багажник цього автомобіля дуже вмісткий та великий, прям ідеально підходить для сім'ї. Маємо позаду парктроніки та камеру заднього огляду для зручності в паркуванні. До речі, цей автомобіль у нас повністю обслужений, вам не потрібно технічно тут робити ніяких взагалі вкладень. Дуже хороша резина. І також давайте ми вже перейдемо до огляду салону. Можете самі бачити, як позаду просто дуже багато місця, дуже багато місця для ніжок, є в нас тут і коврички, і підлокотник з підстаканниками. Всі сидіння виглядають охайно, немає ніяких таких потертостей чи порваних сидінь, все чітко. Спереду у нас дуже зручні сидіння, вони також мають хороший стан. Тут у нас є повний електропакет, сидіння регулюється в нас механічно, карти всі цілі, є в нас багато корисних асистентів, утримання в полосі, також запобігання зіткнення, мультируль з голосовим керуванням, є круїз, датчик світла дощу. Давайте ми заведемо автомобіль. Заводиться він чітко і погляньте на приборки, взагалі немає жодної помилки. Пробіг чесний, сто п'ятдесят чотири тисячі, нікого я не обманювала. Так, маємо також блокування повного приводу, вибори режимів руху, все як потрібно, підстаканнички, підлокотник, АУКС, ю ес бі, підкурювач, кондиціонер. Кондиціонер у нас заправлений. Також можемо під'єднатись сюди по Bluetooth. І давайте покажу вам, як працює наша задня камера. І також коробка перемикається чітко, без ривків. Наша Toyota RAV чотири шістнадцятого року коштує сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Запрошую вас на тест-драйв, на особистий огляд. Місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, вісімнадцять. Ми працюємо кожен день без вихідних. Також, якщо вам не вистачає повної суми, ви можете сміливо взяти цей автомобіль в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтесь в коментарі.